Кварцовий жіночий годинник POEDAGAR PRESENT. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка стандартна, щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Ось так. Щоб налаштувати наш годинник, використовуємо штифт, що знаходиться справа. Для налаштування дати виймаємо його спочатку не до кінця. Ось так. Та налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Налаштувавши потрібну дату, виймаємо штифт до кінця, докладаємо зусиль. Ось так. Та налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення. Годинник елегантний та виглядає дуже вишукано.